Вітаю в студії «Сенс». Я Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог психотерапевтки. І я оце собі подумала, що враховуючи те, що блог присвячений суто психології та психотерапії, то чому б нам не присвятити весь наступний сезон, четвертий сезон блогу тому, щоб навчитися користуватися психологічною оптикою. І саме через призму психології не подивитися на всі процеси, які відбуваються в нашому житті, з нашою особистістю, з нашими стосунками. Адже насправді бізнес – це в великій мірі психологія, а наші стосунки з іншими – це точно психологія, наші стосунки навіть з грошима – це психологія. І краще розуміючи свою психологію, ми можемо навчитися робити кращі вибори в тих процесах, які відбуваються з нами в житті. Та й зрештою, психотерапевт, по суті, це є консультант процесів. Тобто основна задача психотерапевта – допомогти вам відлагодити ваші особистісні процеси. І давайте почнемо тоді з психотерапевтичного погляду на особистість. І тут я зроблю таке зауваження, щоб ви не плутали це з клінічним поглядом. Ми не говоримо про те, коли є в людини справді розлад чи захворювання. Ми говоримо з вами у цьому блозі про так звану внутрішню феноменологію, адже з цієї точки зору справді здорових немає, є недообстежені. І ось чому. Річ в тім, що наша особистість – це таке досить динамічне утворення. І з однієї сторони, наприклад, з точки зору психоаналітичних теорій, особистість може функціонувати на різних рівнях розвитку, скажімо, на психотичному, невротичному і здоровому. А з іншої сторони, враховуючи, що наші внутрішні процеси, вони є динамічні, наша внутрішня феноменологія, тобто явища, які відбуваються в нашій свідомості, вони не є сталі, то, відповідно, ми можемо немов переходити від одного рівня, на якому знаходиться наша особистість, до іншого. І, наприклад, коли ми маємо стрес, коли ми стресанемо, то в психіці відбувається регрес, включаються регресивні механізми, і ми можемо з'їхати на більш ранній рівень функціонування психічного. Давайте трішечки розберемося, як це працює в буквальному розумінні на пальцях. І знову ж таки наголошую, це не є клінічний розбір, це є такий феноменологічний погляд на особистість, тобто коли людина є здорова загалом. І навіть здорова людина, в якої абсолютно немає діагнозів, вона може функціонувати, точніше її особистість, на психотичному рівні. І тоді в людини є одне рішення, і воно єдино правильне. Тобто, коли ми в такому, як інколи кажуть на жаргоні, коли людина буквально в такому психозі, в дуже емоційному стані, то В неї зразу зрозуміло, хто ворог, хто правий, хто не правий, і це єдино правильне рішення. І ми, повірте, всі буваємо в цьому стані, можете пригадати якусь з останніх сварок, і коли людина, яка для вас, наприклад, є найближча, раптом перетворюється на вашого ворога, і ви в цей момент свято в це вірите, це, по суті, наша психіка, вона регреснула, і ми знаходимося на рівні такої реакції бий-біжи. А також людина може бути на невротичному рівні розвитку. І, в принципі, загалом психоаналітики <laughs> вважають, що невротичний рівень розвитку особистості, психічного, це, в принципі, норма для сучасного цивілізованого світу, де люди відчувають одне, думають інше, а роблять взагалі третє. І це зразу з ходу внутрішній невротичний конфлікт. А в конфлікті зазвичай є два рішення, і обидва неправильні. Тобто лишитись на неулюбленій роботі, зато стабільно, або звільнитися, але ж буде нестабільно. Два рішення і два неправильні. Лишитися в стосунках і бути ними незадоволеним, або піти і не мати стосунків, і бути цим незадоволеним. І це теж невротичний конфлікт, з яким стикаються люди, і з ним вони звертаються, зрештою, до психотерапевтів. Почати власний бізнес, але є великий ризик, що щось не вдасться, або ж лишитися в стабільності економічній, там, теперішній, там, ходити на роботу, і тобі при цьому нудно, і при тому ти вважаєш, що ти би от почав свій бізнес. І знову ж таки два рішення і два неправильні. І це є невротичний конфлікт. Також в нас може бути і насправді здоровий рівень функціонування. І пригадайте часи, коли ви всім задоволені, ваші базові потреби є задоволеними, ви спокійні, вас оточують приємні люди. І в такому разі в особистості може бути багато рішень, і кожне з них може бути правильним. Ось це цей рівень, до якого, в принципі, ми би всі мали прагнути, адже тоді особистість є найбільш інтегрована, у неї найменше якихось внутрішніх непорозумінь і доступний такий континіум диференціації, коли немає чорного лише і білого, або лише білого, чи лише чорного, як на психотичному рівні, а нам доступні всі кольори цього світу, і ми можемо в залежності від наших потреб і цілей вибирати ту палітру, яка нам зараз підходить. Так ось, в цьому блозі я б хотіла сказати, що є дуже класний лайфхак. Зважаючи на статистику того, що в більшості ми злітаємо з здорового рівня в невротичний, коли два рішення і обидва неправильні, то якщо ви помітили, що у вас ведеться такий внутрішній діалог, суперечка, а це вже є, коли у вас два рішення і два неправильні, можете за собою просто прослідкувати, то насправді, знаючи ось цю внутрішню феноменологію, ви можете і самі собі допомогти, зробити таку аутопсихотерапію. Як тільки ви знаходите третє рішення, а потім четверте, п'яте і шосте, це вже є вихід з неврозу. Тобто, по суті, ви вже вирішуєте цей внутрішній конфлікт, просто додаючи варіанти. І якщо ви будете регулярно робити такі вибори, наприклад, коли ви застрягли між тим, щоб звільнитися і починати власний бізнес, або ж, наприклад, лишитися на роботі і не починати власний бізнес, то ви можете, наприклад, почати пробувати якісь свої бізнесові проекти, залишаючись на роботі. Або ж четвертий варіант – накопичити фінансову подушку безпеки і після того вже пробувати, наприклад, починати свій бізнес. Або ж, наприклад, домовитися з іншими людьми, скооперуватися з такими ж, як ви, які хочуть щось почати, і робити бізнес спільно, при цьому ви не мусите йти з основного місця роботи. І, як ви бачите, насправді варіантів можна тут придумати дуже багато, те ж саме відбувається з стосунками, те ж саме відбувається з іншими питаннями, які у вас є зараз конфліктними. Тобто, як тільки ви починаєте помічати, що у вас два рішення і обидва неправильні, шукайте третє, четверте, п'яте і шосте. Повірте, або ж навіть ні, не вірте, попробуйте, і ви побачите, що така культура ставлення до своєї особистості, до свого ментального здоров'я дуже швидко допоможе вам навчитися вирівнювати свій стан і виходити до здорового рівня функціонування свого психічного. Чого я вам сьогодні і бажаю. І зважаючи на те, що формат змінився, і я розповідаю дещо про більш психотерапевтичний погляд, про мій власний досвід роботи з особистістю, з психічним, то якщо для вас це доречно і підходить, то, будь ласка, залиште відгук у коментарях, якщо ж вам більше подобаються якісь експерименти, наукові факти і загальні психологічні знання, то теж можете залишити відгук, я буду орієнтуватися, в чому у вас є більше потреба, розібратися, як це працює, чи знати більше фактів про психологію. А те, що залишається у нас незмінним, це слава Україні! Побачимося!